І йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо Бравл Старс. Як ви бачите, пройшов сезон, крутишка є. І ще один одинадцятий. Під гіпером, причому легендар. А, і ще я вибив Вольт. Во, наш любимий легендарний Вольт легендарним скіном безплатно. Но з'явився скін. Е, я забув, як називається. М, З'явився скін Лунокоп Мо. Його можна вибити зранку. Знає себе, новий скін, нова ностальгія. І тому ми будемо апати ранговий бій. Так, Бробл. Понятно. Беру, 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 беру. Треба згадати, як грати на Мо. Я вже забув, як на ньому грати. Що тут таке не сильно потужне. Напевно, радується, що я на ньому крутишкую. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. Отак, Ні. Визнаю собою грати. М'ячик, м'ячик, ти лети, далеко не прилети. Погано, погано, погано. А, я думаю, що Френка м'яч. І забиваємо гол. Зараз буде у нас ульта. Опа, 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 опа. Е, м'яч. Застанили мене, мене. Мене, мене застанили. Давай. Бий.
Убий! Едгар, злишся просто так. Ми ж команда, Френк. Френк, кажу, е, Едгар. Ми ж команда, ми маємо один одному допомагати, а не злитися, кидати дізлайки. Дізлайкер. Забий гол! Ну. Ще й Френк АФК став. Ні. Біжу, біжу, біжу. Біжу, біжу, біжу. Забивай! Ненавиджу того Едгара. Він просто взяв і все заруїнив. Мене лайкнули. І ще сверхрідкісний. Нокаут. Гаряча знову, знову, знову зона, знову, зона, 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 зона. Ех. Ну, на ульті погано. Що нам? Той вольт. Ем, дійсно. Така собі компанія проти нас, на мене гаджети. А нема пасівок. Ой-ой-ой. О, мене вбили, мене вбили, мене вбили. Ну, Леон, звісно, гаджет жах. Я думаю, зі мною тільки всі погодяться. Не прямо всі. Ого. Головне не померти зараз. Передостання стадії. Оп. Оп. Є. Просто ульту. Так. Оп.
Оп. Все. Фінальна стадія. Ай-яй-яй! У мене прям була остання стадія, мене вбили. Обидно. Обидно, обоюдно. Ну все, Френк, не жити тобі. Оп. Френк мінус. Оп. Ще там хтось мінус. І я зараз буду мінус, певно. Та йо, що той Френк такий живучий? Рей, Френк все руїнять. Руїнить він. Обидно. Так, у нас нокаут. А я навіть не знаю. Хай буде він. Який Олі. Мені головне вибити луну Кокому. Все, мені далі ранги не потрібно. У мене є все, що я хотів вибити. М-м. На ворона я можу вбити. І що, перепригнеш? У. Ворон. А ти не занадто такий сильний. Я якийсь занадто сильний. Що вони всі такі сильні, я щось не розумію. Я щось не розумію, так чого вони всі такі сильні стали в один момент. Якось Олі на них погано впливає. Шикарно, ще й ульту прокекав. Ай. Посол тут отак. Буду тут сидіти. Прошу, ворон, Олі. На easy вбив. Ну, у Пайпері всі шанси виграти. Я казав. Ну, я ульта. Та досі нема ульти навіть першої. Написати словами, як ульта вбив.
Сюда, Пайпер хороший. Так. А ну давай, друга бро, друга ліга. Продовжити. О, ще один мінус. І, будь ласка, лунокоп. Мені вже цікаво, скільки нам тих спреїв від ранку. Щоб хоча б, блін, не падайте. Так, тут я знову буду на вулиці. Вони така компанія, тільки в порожні щось. Нічого такого нема. Все, кінджу. Ммм, погано. О, фотка. Все погано. Наша була все, що є тільки. Тобто все погано. Все дуже погано. Із-за спайка. Я побережу ульту, я ліпше отако зроблю. Оп, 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 оп. Відхилитись треба. Нічогенька така потюха була, так сказати. Навіть не то, що сказати, а легко сказано. Капець. Нічого, в мене скоро буде гіпер, у мене є вже так знову. Так, побіг, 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 я побіг. Побіг, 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 я побіг, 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 побіг. Та йо. Реально же. Ну, тобі не жити. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Ух. Погано так. І зразу програв. Ну, ще не в контрі. Максимально. Та що я їм зроблю? Вони мене вбивають моментально.
Ну не вбивать моментально, що я йому зроблю? Все, ми програли. А я прошу. Капець. Давай, падай. Та не тімейте, аж жах якийсь. Реально, жах. Ладно, я зрозумів ваш намек. Все, понятно. На сто процентів гаджет пройти, я думаю, на мене більше не гаджет. Ну, ти гаджет. Оп. Оп. Била мене. А що ми зараз гіпер? Тоді вам точно не поздоровиться. Оп. Ото він був близько. Квестик виконаний. І що я заберу? Нічого я не заберу. Ну, на цьому будемо закінчувати, друзі. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал. І всім пока-пока!